Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
За 2 доби після заяви окупантів про нібито атаку українських дронів на резиденцію Путіна, російське Міноборони опублікувало фейкову мапу руху безпілотників. В Москві заявляють, що знищили 50 дронів у Брянській і Смоленській областях. Нагадаю, що починалося зі 140. При цьому твердять, що безпілотники летіли до резиденції російського диктатора. Водночас Службі зовнішньої розвідки України наголошують, що Кремль проводить інформаційну операцію, аби зірвати домовленості між Києвом і Вашингтоном. Представники національної безпеки Сполучених Штатів заявили, що Україна не атакувала дронами ні кремлівського диктатора Путіна, ні його власне резиденцію. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. Журналісти посилаються на американського чиновника, який знайомий з оцінкою ЦРУ, нібито інциденту. Інцидент Шрёдінгера, якого насправді був, а може й ні, але може не був, що був. Жодного нападу на Путіна і навіть спроби не було, свідчать американські експерти з ЦРУ і, власне, журналісти, які на нього посилаються. Вікторія Романюк долучається, заступниця головного редактора «StopFake». Вікторія, вітаю.
Доброго ранку.
У мене, слухайте, одне питання. 140 дронів летіло на резиденцію Путіна на Валдаї, потім вони перетворилися на 120 в процесі польоту, а врешті 50 знешкодили. Де решта 90 дронів? Я просто прицільно слідкувала за цією історією, того, що публікували опозиційні і неопозиційні і підконтрольні російські медіа. На кого це було розраховано? Бо історія про 70 плюс річного діда, який реально боїться за своє життя настільки, що вигадує собі небезпеку, вже мала би призвичаїти його плебс до того, що ніяких замахів на нього немає.
Ну, тут я хотіла би процитувати Українське міністерство закордонних справ, які одразу сказали, що це є твердження, чергова маніпуляція російської влади і Путіна, спрямована на виправдання агресії дій Росії і нагнітання страху всередині країни агресії. Також очевидно, що це не просто заяви. Ми розуміємо, що наразі йде активна стадія переговорного процесу, і якраз в цей момент Володимир Зеленський перебував, ну, після, да, фактично перебування Володимира Зеленського і переговорів з Дональдом Трампом ми отримуємо такі повідомлення. Очевидно, що це маніпуляція, що це така собі психологічна атака, яка має на меті багаторівневий ефект, це і на свою внутрішню аудиторію, показати, що загроза не минає, і навіть попри намагання Сполучених Штатів якось сформувати якісь миротворчі процеси, загроза є, вона серйозна, потужна. І очевидно, що Безумовно, хоча тут я не можу говорити, це більше моя суб'єктивна точка зору, але мені здається, вона є зрозумілою, що це є спроба вплинути на самого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І, в принципі, цей початковий ефект, він був досить успішним, як ми бачимо з подій, так. Тобто Росія також намагається показати Сполученим Штатам Америки, що це Україна не хоче миру, і вона провокує різні способи, в різний спосіб провокує агресію. І, в принципі, напевно, тут дві цільових аудиторії – це США і верхівка, так, політична еліта Сполучених Штатів Америки, яка активно задіяна в переговорному процесі, ну і внутрішня російська аудиторія. Стосовно того, скільки дронів куди летіло і чому вони, так би мовити, не вибудовують лінійну логічну версію, то я хочу тут згадати ефект, так би мовити, катастрофи літака MH17, і насправді Росія тоді також застосовувала таку саму тактику. Вони одночасно випускали багато різних версій, хто куди летів, хто кого стріляв, і це насправді ефект, який вже роками відпрацьовувався, коли скажімо так, занурення інформаційного простору багато в поліваріантність різних версій, це якби створює багато сумнівів, це створює страхи, і, в принципі, це спрацювало, тому що ми бачимо, що таким чином Росія, так би мовити, мобілізувала своїх, якщо не прихильників, то тих, які ті країни, які намагаються бути більш-менш лояльними, да, які висловили одразу якесь занепокоєння і так далі, і так далі. Тобто тут насправді такий досить багатокомпонентний ефект, і ясно, що ніхто не розраховує на якусь логіку, на факти. Це, ну, більше психологічна операція, чим більше версій, чим більше страху, тим більше сумнівів, тим більше спроб усунутись десь від якихось рішень, тому що, ну, who knows, да, хто знає, що там насправді відбулося. Але з точки зору російської дезінформації це ось такий ефект. Чим більше одночасно різних суперечливих, нелогічних версій, тим кращий ефект. Ну і, в принципі, цю тактику Росія неодноразово демонструвала в таких ситуаціях, тому що, як я вже сказала, ми пам'ятаємо і катастрофу MH17, де вони глобально грали в цю гру. І також ми пам'ятаємо насправді дуже багато прикладів, де Росія діє таким чином. І, чесно кажучи, в контексті дезінформації вже давно ми зрозуміли, що про жодну логіку не йдеться. Ну, я думаю, що Росія взагалі не розраховує, що хтось із її аудиторії російської внутрішньої буде рахувати, щось вибудовувати.
В принципі, російська дезінформація і її логіка багаторічна, вона будувалась на викоріненні здатності аудиторії критично мислити і будувати якісь логічні наслідкові зв'язки. І те, що ми бачимо, це конспірологічне мислення, абсолютна відсутність здатності до аналізу прогнозу і логічних висновків. Ну, це те, що ми бачимо в російській аудиторії, на жаль.
Пані Вікторію, насправді ми зараз наближаємося до такого періоду, коли пропагандисти російські всі вийдуть з відпустки, у них до 9-15 по різним проєктам відпустки, і вони почнуть ширити методичку. Певно, що вона має трансформуватися і змінитися. Що нового ми побачимо? І точно маємо на це звернути увагу.
Ну, російська дезінформація, очевидно, вона, з одного боку, ми бачимо дуже-дуже чітку лінійку сталих наративів, які вже роками тривають і вони не змінюються. З іншого боку, політичні події, як на фронті, так і в міжнародному контексті, вони, очевидно, впливають на ті наративи, які транслює Російська Федерація. І ось це перебування і переформулювання категоричного ворога там Сполучених Штатів на, так би мовити, в потенційного друга і союзника, це, в принципі, ті риси, які ми спостерігали там останній рік в інформаційному просторі. І те, що буде далі, також залежить від політичних подій. Подивимося, як відреагує, в принципі, як будуть реагувати Сполучені Штати Америки, тому що мені здається, що затягування і відволікання уваги від реальних миротворчих процесів і бажання сісти там щось проговорити і домовитись, мені здається, що рано чи пізно це все буде очевидно, тим більше, що до кінця 2026 року почнуться вибори в Конгрес Сполучених Штатів Америки, тому я думаю, що сили з обох політичних боків, вони будуть направлені на те, щоб, ну, як мінімум, якось вплинути на Російську Федерацію або посилити санкції, або ще щось. Ну і, відповідно, від цих процесів буде змінюватись російська дезінформація. І тут нам слід очікувати багато різних провокацій, як і в військовому сенсі, так і в міжнародному сенсі, які саме вони будуть, важко сказати, але, ну, за тими моделями, які є. Росія буде демонструвати і продовжувати демонструвати те, що Україна не бажає миру, Росія буде продовжувати дезінформацію з послаблення і з дискредитації Європейського Союзу, і ми бачимо і те, що ви говорили в попередньому сюжеті, ми бачимо тенденції, що ну, разом з війною з Україною фактично Росія Сформувала якісь нові свої цілі, так, це максимально послабити Європейський Союз і зробити в дезінформаційному сенсі ще однією дуже потужною цільовою аудиторією країни Європейського Союзу. Тут також будемо дивитися, я думаю, що ця тенденція буде зберігатись. На локальному рівні, очевидно, це дуже буде багато різних провокацій, які будуть спрямовані на розхитування єдності суспільства. Насправді це є один з найризикованіших аспектів, тому що українці реально дуже втомились і виснажені і в всіх сенсах, і це не просто вже зараз втома, вона є очевидною, і тут також Росія буде працювати на те, щоб посилювати цю втому, посилювати якісь внутрішні конфлікти, роз'єднувати. Буде багато дискусій стосовно і провокацій стосовно виборів, і в різний спосіб президента України, потенційних виборів, ну і стану окупованих територій Донбасу. Тобто це те, що буде, ці теми, напевно, будуть розхитуватись далі. Окрім цього, будуть посилюватись традиційні лякалки, які пов'язані з ядерною зброєю, Запорізька атомна станція і так далі, так далі. Ці всі теми, насправді, вони будуть живі, в яких форматах і в яких, скажімо, інтерпретаціях ми будемо їх бачити і чути. Ну, час покаже. Тут фантазія російської дезінформації, вона, в принципі, нескінченна.
Вікторія Романюк була з нами. Дякуємо. Заступниця головного редактора «STOPFAKE».